Класна розпаковочка на сьогодні. Сукні, які всі продані до єдиної. І хочу вам сказати, що вони дуже гарно сидять, мають дуже благородний колір. Я вже показувала, бачу, одна є новенька, яких у нас ще не було, а решту сукні у нас були, але вони всі до єдиної продані. Ось подивіться, сукня з розкішною розколіркою, супертрендовою, невагома. Дуже цікаво пошитий рукавчик. Ось я вам показую так конструкторський. Цей бренд взагалі дуже-дуже талановитих має закрійників і дизайнерів. І ось ці речі вони шиють собі для душі дуже малесеньких кількостях і дають нам дуже маленькі партії. Значить, дві сукні. Я дивлюся, які в мене є розміри. Сукні в нас є 56-му і сукня в нас прийшла в 52-му.